Вони повертаються знову і знову. Але цього разу їм не сховатися.
Ми представляємо зброю проти бур'янів, яка змінить правила гри. Засіб, що діє на глибині, знищуючи бур'яни з корінням. Одна обробка і жодного бур'яну на роки. 3 роки чистої землі, без зайвої роботи, жодного натяку на зелений хаос. Ви контролюєте свою територію, ми забезпечуємо результат. Позбудьтесь бур'янів назавжди. Дійте зараз. Гарде Протект – ефективний засіб проти бур'янів, який реально допоможе в цій боротьбі.